Отож, друзі, всім вітання. Ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Скала дев'ятнадцять одинадцять». І сьогодні ми починаємо таку нову, можливо, можливо, це буде рубрика, якщо вам сподобається, звичайно. Сьогодні у нас в гостях Андрій Петрик та Костянтин Солобчук. Хлопці, привіт.
Привіт.
Ну що, як, які очікування від гри загалом, прогноз, Андрію?
Я думаю, що буде запекла боротьба і виграє, звісно, розумніший.
Костя?
Я сподіваюся, що буде цікаво. Просто.
Так, друзі, однозначно буде цікаво. Якщо ви не встигли ще підписатися, підпишіться, поділіться, поділіться цим відео з другом, поставте вподобайку, напишіть коментар. Ну, а ми починаємо. В принципі, буде таких, скажімо так, три розділи питань. Один, перший розділ – це запитання про наш клуб, про «Скалу». Далі історія, наука, трошки логіки і цитати відомих людей. Три блоки, п'ятнадцять запитань. На принципі, всі правила, якщо, можливо, щось забув додати, по ходу п'єси розберемось. Ну що, можемо починати?
Welcome.
Так, перше запитання про «Скалу». Якої з цих назв ніколи не було у «Скали»? Е, чотири варіанти відповідей, таке запитання для розігріву. Е, Буровик, Авангард, Січ чи Русь?
Є.
Ми готові.
Так, ну що, готові озвучити?
Відповідь Русь моя відповідь.
Русь?
Ан- аналогічна відповідь Русь.
Так, як хлопці думаєте, це правильна відповідь?
Наверно, треба більш, більшими буквами писати, наверно.
Однозначно, я думаю.
Добре подумав?
Так. Ну, Січ точно була, Боровик, по-моєму, теж. Русь я ще такого не чув.
Ну, це правильна відповідь. Це правильна відповідь.
Плюсик.
А як там Боровик було, Січ?
Ну, Боровик я теж не чув, якщо чесно.
Ні, я, я Газовик, по-моєму.
Ну, газовик було. Ну, а.
А було тут зараз?
Ні, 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 авангард.
Ні, зараз. А, вона.
Авангард железно було, Боровик так само.
Я Січ тільки.
Ну, правильна відповідь, ви заробляєте по одному балу. Ну що, друге запитання. Хто є найкращим бомбардиром нашої команди наразі? Давайте думати, пацани. Час пішов, <laughs> в принципі.
За цей сезон, так?
В цьому сезоні, так. Так. Ну і бажано написати, скільки м'ячів забив. Костя думає, Костя більше по сухих матчах. Костя скільки сухих матчів в цьому сезоні відіграв?
Я, я два.
А може бути два варіанти відповіді?
Е, один. Один має. Тут, тут є один варіант відповіді.
За весь сезон і кубок, і чемпіонат, так?
Е, тільки чемпіонат. А може і кубок, я не знаю. <laughs>
Ну окей, я готовий.
Ну що, друзі, ваші відповіді, Костя.
Ну, нехай Костя озвучить.
Авер.
Ну, я говорю, що Ніколишин п'ять.
Ех, Андрійко, Андрійко був близько, але Костя відповідає правильно. Максим Авер'янов, шість забитих м'ячів. Ну що, рахунок у нас два один. Костя виходить вперед. То як прийшло в голову за Авер'янова? Знав чи?
Я спочатку згадав, ну я так просто в голові матчі прокручував. Тара забував там Локомотиву, тим, тим, тим. Але потім згадав, що, що дуже часто прізвище Авер'янова було на екрані, то я думаю, подумав, що Авер.
Ну супер, супер.
Ну я до кінця тягнув за стрийського чудака, тому відповідь очевидна.
Так, хлопці, ну що, два питання у нас вже є. Наступне запитання. Хто з нашої команди грав у Єврокубках? Ну, це одна людина. Давай, Костян, час пішов.
Уєву.
Ну тут я точно забираю бал.
Три, два, один.
Тара.
Фляк.
Правильна відповідь Андрія, рахунок два два. Юрій Фляк,
Та де ж його?
сто сімдесят шість хвилин у кваліфікації Ліги Європи у сезоні дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тут Юрка мені поміг, звісно. Рухаємося далі.
Пацани, за яку команду би хотіли зіграти в Єврокубках?
Не знаю, мені здається, будь-яка українська підходила б.
За скалу.
Підходили би, ну, але якщо брати закордонні клуби.
А, за кордон? Та італійська якась.
Ну, ближче Англія.
Ну да, там Костолому.
Ну, таких я. Логічно.
Рухаємося далі. Хто з нашої команди, це діючий гравець нашої команди, забивав гол збірній країни, яку ми не любимо, всі розумієте, за яку країну. Е, хто це? Це людина, цей футболіст.
Що там, братик? Я вже написав.
Ну.
Ну що, хлопці, можете показувати?
Написав?
Давай.
Кажи перший.
Я думаю, що це Тара Пучковський.
Да, це Тара.
Так, дійсно, це Тарас Пучковський, Кубок Співдружності дві тисячі чотирнадцятий, чемпіонат Ю двадцять один.
Туди ж його!
Який у нас рахунок зараз?
Нічия?
три три.
три-три?
три три. По правильній відповіді, ну що, хлопці, ніздря в ніздрю рухаємося. Сьогодні е, буде, буде заруба. Е, Андрюшка, я думаю, що ну, тут до Кості питання тут відпадає, якщо я думаю, що він із воріт може десь підскочити і забити. Е, за збірну, давай так запитаннячко, за збірну гол чи за клуб в Єврокубках? Що би ти вибрав?
М, Напевно, за збірну гол.
Ось, Сухарик за збірну чи...
Чи Сухар за клуб в Єврокубках? Та за збірну, тому що це вже показує, що тебе відібрали з всіх клубів твого національного чемпіонату найкращих. Так що я думаю, тут вибір очевидний, що збірна краще.
Так, ну що, п'яте заключне запитання нашої рубрики, точніше розділ рубрики. У кого в нашій команді найбільше підписників в Інстаграм?
А Бодіна з бутсами рахується?
Добрий вечір.
Бодіна з бутсами не рахується. Ми беремо основні аккаунти в Інстаграм наших хлопців.
Це в Нікі, походу, він там костюми продає.
Так, давайте, хлопці, відповідь. Тут, тут воно так дуже цікаво виглядає.
М.
Хлопці, готові відповідати?
Я написав.
Готові, Андрій?
Окей.
Я нап...
Миколишин.
Я написав Нік, там костюми розриває.
Так само, аналогічно.
Ти, Андрюш? Правильна відповідь в обох. Роман Николишин, три тисячі вісімсот три підписники на момент того, як я готував питання. Може, там щось змінилося.
О.
Скільки у вас підписників? Я так аналізував, ну...
Мама, брат, сестра. Три.
Інстаграм сто з чимось.
У мене три.
Мінімалізм, простота.
Кость, ти там, в тебе декілька сторінок в Інстаграмі там і...
Та, та я фейкові роблю, бо мене блокують всюди.
Краша навчив міняти карточки, міняти аккаунти.
<laughs> Та в мене, я, я чесно, я не знаю, кількість. Невелика.
Ну, я так, ну, ви так стараєтеся не, не публічно, там навіть десь якісь сторіси рідко то перепощуєте. Ви так більше, ну, не, не, не маєте до цього такого пориву до соцмереж.
Та, та.
Простота, надійність, скромність. Все очевидно.
Річка. Ліс.
Рі- Річка Стрий. Чекаю вас, запрошує.
Так, рахунок у нас е, рівний.
чотири чотири.
чотири чотири, тому що... А як так вийшло чотири чотири? Хтось мені...
Не, по одній помилці у нас.
А, по одній помилці, тому що п'ять запитань. Ну що, е, рухаємося далі. Наступний раунд. Е, не знаю, чи історія.
Поцікавіший.
Історія, наука, логіка, там, ну я не знаю. Ну, давайте так, подивимося далі. Е, перше запитання з цього блоку і шосте, відповідно, вже загалом. Який найбільший океан на землі?
Що ти там пишеш?
Тут зараз подивимося, хто більше у нас по географії тут розбирається.
Ні, ну якщо такі питання, тихий, моя відповідь.
Тихий, аналогічно.
Тихий, правильна відповідь. На якому б, давай так, хотіли б побувати?
А...
М, Будь-який б хотів би спробувати.
Індійський, бо він найтепліший.
А я би навпаки вибрав північно-льодовитий.
Ти любиш ту зимову річку.
Трошки померзнути його. Є, є таке.
Е, яка планета найближча до Сонця? Наступне запитання. Ну, тут просто в хлопців в розносі.
Ну, я думаю, це дуже легкі питання.
Давай, відповідай.
Меркурій.
Меркурій.
Правильна відповідь. Ну, тут все, все в нас в порядку з, бачу, з знаннями історії, географії. Е, тут вже трошки інше запитання. Тут не знаю, чи це навіть це може бути навіть як загадка. Е, вона звучить так. Це дається нам тричі. Перші два рази безкоштовно, а третій раз доведеться заплатити. Що це? Повторю питання. Це дається нам тричі, перші два рази безкоштовно, а третій раз доведеться заплатити. Що це?
Давай, Костя, декілька секунд, що в тебе є. Давай. Три, два, один.
Тричі. У мене немає відповіді.
Я не знаю, у мене якась банальна відповідь — зуби.
У мене освіта.
Ну, Андрій тут е, насправді зіграв логічно. Так, це правильна відповідь. Е, зуби, да, вони дійсно нам даються.
Ставимо плюсик туди.
Вириваються вперед.
Які зуби, блядь.
Рахунок у нас уже
На один більше в мене.
Та, на один більше.
сім шість. Да?
Так.
Рахунок у нас сім шість. Е, наступне запитання. Де народився Христофор Колумб? Тут запитаннячко таке теж цікаве. <laughs> Я думаю, що даю таку підказку, я думаю, що ви би хотіли зіграти в цьому чемпіонаті футбольному всієї країни. Ну що, готові відповідати?
Ну, Костя хай перший озвучить.
Почекай, почекай, почекай. У мене є ще час?
Ну, вже, я думаю, що.
Ну, у мене два варіанти відповіді.
У мене теж два. Е, я написав Португалія, хоча я не впевнений, що це правильно.
Ну, я вибрав один. Кажи. Я написав Іспанія.
Е, добре подумали.
Так?
Я думаю, Андрюха правильно написав. Просто Португалія найбільше там було мореплавців, але чи він там народився?
На,
Не вгадали?
На жаль, ні, хлопці, на жаль, є в нас осічка Італія, генуезець,
Ай-яй-яй.
Нічого собі.
Христофор Колумб, і тут пішло, так бачите, ну нічого, нічого, така в нас.
Неочікувано.
Ви якщо й помиляєтеся, то навіть отут синхронно. Хто винайшов електричну лампочку? Наступне запитання.
Знаєш? Я знаю.
Так, розкажу передісторію. Дуже багато спроб для цього було, дуже багато віри вклав цей чоловік, сили, нервів, енергії, бажання.
Я сподіваюся, я правильно написав прізвище. А там є, що кажуть, що він, хтось каже, що інший.
Окей.
Ні, ну це він, це він, це він, якщо ну він.
Костя каже.
Е, я написав, я не знаю, чи я правильно написав, Емерсон.
У мене відповіді нема. Я не пам'ятаю.
Щось, щось схоже, та? Не Емерсон.
Дуже схоже, ну давай...
Ну, але ставимо мінус.
Е... Подумай, подумай, Кость, подумай добре.
Мінус.
Це не, це не Емерсон, це футболіст є Емерсон.
Я теж це.
Твій колега по цеху є ще й Едерсон.
Ставимо мінус. Я не пам'ятаю.
Його звати Томас.
Едісон.
Едерсон.
Едісон.
Ні? Ев... Ну щось схоже.
Едісон? Не пам'ятаю.
Едісон.
Правильно, відповідь Томас Едісон. Я думаю, що
Ну, не
Та,
тут, тут,
зараховуємо нікому.
нікому, нікому.
давайте ми тут там. Ми тут, я думаю, що не зарахуємо. Можемо символічно по нуль цілих п'ять десятих бала накинути.
Ні, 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 не треба.
Не треба, все, рухаємося тоді далі.
Емерсон. Та я думав, Емерсон з Челсі, що Челсі грає.
Підсумуємо, що у нас там?
вісім сім, я веду.
Е, напевно, я не знаю. Ну, це ми не зарахували нікому.
вісім сім, та, та, та. вісім сім.
Та що вісім, сім, шість. У мене шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І три помилки підряд.
Значить,
сім шість, напевно.
сім шість, значить. Виріжеш.
Рахунок у нас сім шість.
О, так йому мінус за те, що неправильно порахував.
Ні, ні, давай, рухаємося далі.
Рухаємося далі, хлопці, ну насправді класно рухаємося. Як вам загалом запитання? Чи очікували, що будуть легші, важчі?
Я думав, що моментами буде складніше.
Ну, але...
Ні, я, я, мені нормально. Я не очікував нічого. Не знав. Тепер знаю.
Тре- третій блок.
Третій блок. Цитати відомих людей. Це така цікава рубрика. Тут вже, напевно, більше на то, наскільки ви там багато читали футбольного, багато дивилися. І перша цитата.
А Кварцяного будуть цитати?
Побачимо, по ходу, по ходу, по ходу п'єси розберемося. Е, перша цитата. Шевченко – найкращий нападник, з яким мені коли-небудь довело, доводилося працювати.
Ага.
Дуже сильний тренер. Даю підказку, це тренер.
Не треба підказок.
Не треба підказок?
Найкращий поб... Найкращий нападник?
Шевченко – найкращий нападник, з яким мені коли-небудь доводилося працювати.
Це футболіст?
Кожен тренер міг.
Це тренер сказав.
Кожен міг так сказати.
Тренер, тренер.
Це тренер.
Я не знаю.
Костя.
Ну, я... Хай буде. Ти написав вже?
Та.
Я, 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 моя відповідь Лобановський, але я не впевнений.
Лобановський.
Моурінью.
Добре подумав.
Я теж це пам'ятаю, але, але там не було найкраще, там не було найкраще.
Ну, не знаю, відповідь. Ну, давай відповідь.
Хлопці, на жаль, це неправильна відповідь. Це сказав Карло Анчелотті,
Блін, я хотів написати.
Ну.
з яким попрацював в Мілані, тато Карло. Е, до речі, Кость, ти говорив в італійському чемпіонаті, бачив себе колись?
Е, ну, мріяв, мріяв.
Клуб який?
І мрію. Та клуб не має значення, насправді. Сама, не знаю, як дивишся серію А, подобається. І як фанати на матчах себе ведуть, і взагалі як футболісти свої емоції. Ну, в італійців є таке з емоціями, і не знаю, це близько по духу.
Це харизма. Ну, рахунок у нас е, не змінився, не змінився, є осічечка.
Та, та. Не змінився. Хотів, хотів написати.
Так, ну що, хлопці, наступне запитання, наступна цитата, е, цитую. Коли який-небудь гравець Манчестер Юнайтед стане важливішим за тренера, клубу кінець.
Ще раз.
Коли який-небудь гравець Манчестер Юнайтед стане важливішим за тренера, клубу кінець.
Це хто так сказав, та?
Це хто так сказав? Ну, я думаю, що тут, в принципі, логічно можна подумати.
Ну, є мінімальна логіка, але подивимося, чи вона буде ефективною.
Ну, це так, це насправді важливо зараз буде відслідкувати, чи
Ну, кажи відповідь, я написав.
Фергюсон?
Ну, я теж написав сер Алекс.
правильно, відповідь, хлопці, обоє синхронно, сер Алекс Фергюсон. Який, от, на вашу думку, найвеличніший тренер загалом сучасності, на вашу думку?
Ну, футбол грається на результат, хто найбільше результату дає.
Ну, на...
То я думаю, ти й найуспішніший, Пеп Гвардіола.
ну, я підтримую Костю. На даний момент, напевно, Пеп Гвардіола.
Але це чисто по результатам. Так, але дивитися.
Якщо беремо взагалі всі тренера, то мені подобається Клоп.
І колись Лобановський подобався, так само є дуже багато.
Ти пам'ятаєш, як Лобановський тренував?
Так само є дуже багато хороших тренерів, ну але, напевно, Пеп.
Кость, Петрик, Петрик точно пам'ятає, просто інший Петрик.
Ну, по розказах точно.
До речі, батько перетинався з Лобановським?
Та?
Де перетинався, якщо пам'ятаєш, пригадай.
В, в метро.
Ну, не пам'ятаю, чи він тоді тренував «Динамо Київ», коли приїжджало воно на «Сокіл». І була ігра в дев'яносто другому, здається, році. Тоді, можливо.
Друзі, напишіть в коментарях, хто тренував Динамо Київ у дев'яносто другому році, коли якраз Скала грала проти київського Динамо. Історичний тоді поєдинок був, тому напишіть, хто, на вашу думку, це був. Окей. Рухаємося далі. В нас залишилося три запитання. Рахунок у нас на один поки.
На один він.
вісім сім, здається.
вісім сім, здається, рахунок. Андрій поки попереду. Наступне запитання. Я цитат, точніше, цитую. Я не найкращий тренер у світі, але не думаю, що хтось кращий за мене. Я не найкращий тренер у світі, але думаю, але не думаю, що хтось кращий за мене.
Це не Зенонович казав?
Поставиш лайк.
Е,
Ну, тут, скажімо, тут це тренер, який...
Е, давай без підказок.
Без підказок.
Ну, нам вони не потрібні.
Добре, давайте без підказок.
я там найкраще.
Вгадали, вгадали, знаємо, знаємо, не знаємо, не знаємо.
Покажи.
Ну що, готові?
Я думаю, це Моурінью.
Озвучую.
Я теж написав Моурінью.
Правильно відповідь, хлопці, дійсно, це особливий, сказав тренер, дійсно така особистість.
Щоб, щоб не казав, що я збрехав.
Супер. Передостаннє запитання. Рахунок у нас поки що Андрій Петрик попереду.
Та я на загадці попав. Йшов на, йшов на
Давай, слухаємо уважно.
Думаєш...
конкурс знань, попав на загадці.
Думаю, що зараз тут, ну, питання буде для вас цікаве і думаю, що тут десь, можливо, і логіка є. Цитую. Ну що поробиш? Такий вже в мене характер. Кричиш футболістові. Петя, Петя, він не чує, а тільки рявкнеш. Урод, я тебе приб'ю.
Краша?
Чує відразу і починає заводитись на полі.
Це краша.
Думаю, повторювати тут не потрібно, але це по інтонації зрозуміло.
Це все, тут все зрозуміло.
Але, можливо, будуть якісь версії. Завжди на таких логічних питаннях, здавалось би, щось може бути не так.
Да.
Кварцяний, напевно.
Точно все в курсі.
Правильна відповідь, хлопці, обоє. Ну що, в нас тут, як то кажуть, зараз може бути...
Та я вже вітаю тебе.
Еншпіль.
Може бути, Костя тут вже вітаю з перемогою. У нас ще одне запитання, і потім
Це я черв'ячка такого закинув.
Та я розумію, щоб я розслабився.
може бути у нас навіть серія післяматчевих пенальті.
Наступне питання. Цитую. Випустив другого нападника. Думав, він нам чимось поможе. А він поможе нам тільки померти. А він може допомогти тільки померти. Повторюсь, випустив другого нападника. Думав, він нам чимось допоможе. А він може допомогти тільки померти.
Це щось іспанське, це Енріке, напевно. Луїс Енріке.
Хлопці,
А Кварцяний два рази може підряд бити?
можна подумати, подумати добре. Давайте без підказок, але подумайте добре. Давайте так, можливо, трошки підкажу.
Ні, не треба, все добре. Я думаю,
Не треба.
Випустив, випустив другого нападника, не помилуй, тільки вмерти, да?
це. Ну.
Випустив другого нападника, думав, він нам чимось допоможе. А він може допомогти тільки померти.
Я не знаю.
Ну давайте, відповідь.
Почекай, почекай, я ще не написав.
Давайте так, це не Кварцяний.
Окей.
Я написав Маркевич.
Ну, я написав Петраков.
Хто?
Петраков.
Петраку?
Хлопці, це, не, на жаль, неправильна відповідь, але давайте подумаємо добре. Е, ця людина колись тренувала такий футбольний клуб Закарпаття.
А, це Гам... Гамула. Мазер.
Кінець, ендшпіль.
Яка відповідь, Андрюх? Не знаєш?
Е, Гамула.
М.
Я кажу Гамула.
М, Я скажу, що.
Ти не знав.
І Костя рятує.
Нічия.
Е, куди, яка нічия, де нічия?
У нас нічия.
Я за Едісона сказав, мені не зарахували. Е.
Так ти взагалі не знав.
Едерсон, Едерсон.
Давай.
Кость, ну що, в нас е, нічеєчка і тут...
Чесно, нічия. Чесно.
Чесно?
Ну, я, як завжди тут. Рухаємося далі.
Ну, як зробиш?
Ну що, б'ємо пенальті?
Ти ще не зрозумів, що ці...
Окей.
Ладно, промовчу.
Тут, тут я не можу виграти, я викупаю. Давайте рухаємося далі.
Тут...
Хотів сказати, що тут австрійських тільки плавлять.
Е...
А, теж можеш записати.
Так, давайте з- з- фінальне запитання.
Ну давай тоді вже два запитання.
Ні, я, я, я признаю, що я програв.
Два запитання давай. Ні, давай два запитання.
Чого ти програв?
Є два запитання в тебе?
Ну добре, давай, два запитання.
Два, щоб, ну, давай два.
Одне. Так, запитання знову буде про наш улюблений футбольний клуб. Про футбольний клуб «Скала дев'ятнадцять одинадцять». Коли «Скала» ставала чемпіоном Галичини? В якому році?
Це за чемпіонат був.
Ну, це такий був чемпіонат Галичини. І «Скала» ставала чемпіоном цього регіону.
Так це ще при, при, при князі Данілу Галицькому?
Ні.
Коли Галичина була як адміністративна якась одиниця.
Хлопці, це вже двадцяте століття.
Це вже двадцяте століття?
двадцяте століття.
Да.
Підказочку треба?
В якому році ставали чемпіоном, так?
Да.
Яка похибка може бути?
Плюс-мінус рік.
Плю.
Давайте, хлопці, пишіть відповідь. Пишіть відповідь, яка вже є.
Костя? Андрюха?
тисяча дев'ятсот шістдесят перший.
Андрій?
тисяча дев'ятсот тринадцятий.
Обоє неправильно. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Хлопці, тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
Тоді, я думав, тоді воювали.
Ну, але <laughs> чемпіонат, чемпіонат
Ну давай ще одне.
А, це, а яка команда?
тоді.
Скала, а друге місце хто? ес ес Галичина?
Костя тут пішов трошки
<laughs> По історії.
в бездоріжжю. Е, ну що, давайте тоді, я думаю, що це, в принципі, вже буде і фінальне запитання.
Так, так.
Яке найвище досягнення скали?
О, це я знаю.
Найвище досягнення. Костя, ховай.
Скали в загальному чи скали нашої?
Скали в загальному, в загальному клубу, як скала.
Ну, якщо вірити Вікіпедії, ти вже написав?
Так.
Якщо вірити Вікіпедії, то це шосте місце в першій лізі.
Андрюха?
А ми беремо виграшну позицію, чи ми беремо просто...
Найвище досягнення.
Ну, найвище досягнення клубу.
Ну я, я просто брав трофей, це виграш другої ліги. Ну я брав трофей, а не умовно най,
Ну, давай.
Найвище досягнення. Перша ліга вище, другий, так що...
найвищу, найвищу сходинку.
Так що моя відповідь правильна.
Наступне питання, один-один і граємо далі.
Так, все.
Так.
Ну, моя відповідь правильна?
Яка була відповідь?
Шосте місце в першій лізі.
П'яте, я кажу. А.
Шосте місце в першій лізі – це правильна відповідь, друзі. Але давайте врахуємо той фактор, що Андрій трошки зіграв по-іншому, і він вказав на перемогу, на виграш у другій лізі.
Ні, ну.
Так.
Якщо таке було, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви таке, хто пам'ятає.
Володимир Мобінов вигравав другу лігу, тому Анатолій Степанович ще мав медальку.
Але це, але друга ліга нижча, тому шосте місце в першій вище.
Ну я розумію, про що.
Ну, то те, що ти неправильно зрозумів запитання, це твоя похибка.
Я за виграш просто.
А ми граємо тут на похибки.
Це що хтось, хтось п'ятнадцяте питання відповів так собі, теж похибка є.
Так, я признав, що я проіграв.
Рухаємося далі.
Ну що, друзі, думаємо, давайте на цьому будемо, в принципі, завершувати. Напишіть в коментарях, хто
Я думаю, нічого, нічия виходить.
Ми, ми,
кращим.
Якщо все підсумувати, то нічия.
ми домовились на нічию.
Погоджуйтесь на нічию.
Так.
Ну що, друзі, дякуємо вам, що подивилися це відео, хлопці. Пару слів від вас для наших вболівальників, підписників.
Е... Я скажу перше, мені рубрика сподобалась, суперник в мене був гідний, навіть я е, ледве гідний його. Е, так, проявляйте вашу активність, мені було б цікаво подивитися, як інші хлопці між собою змагаються в такому розумовому батлі.
Я також скажу, що сьогодні суперник був, напевно, один з найсильніших зі всіх допустимих. І я думаю, це відео точно вас порадує. Тому ставимо лайк, підписуємося, не забуваємо про дзвіночок і дивимося всі наші соцмережі.
Two thousand years later.
Викупав, за кого ти говориш?
Ні, останнє запитання про найвище досягнення.
А, ну я протикав. Я думав просто, що виграла сто. Ну, найвищий, який, який трофей отримала сто.
Я просто, бо в мене, ну, типу, я зразу згадав, як в Вікіпедії пише.
А мені здавалося, я би не написав, напевно, шосте, я би написав, напевно, скоріш п'яте.